Кварцевий чоловічий годинник CARNIVAL MILLENIUM. Виконано в класичному стилі. Корпус та браслет зі сталі. Застібка доволі стандартна, це метелик. Щоб відкрити, натискаємо збоку на кнопочки. Щоб закрити, просто затискаємо зверху. На годиннику йде ось така пломба бірка від виробника, яку ви вже зриваєте самостійно. Годинник налаштовується досить просто. У штифта є два положення. В першому положенні виймаємо не до кінця. Ми будемо налаштовувати дату та день тижня. Якщо будемо крутити в один бік, у нас буде налаштовуватись дата від меншого значення до більшого. Якщо будемо крутити штифт в зворотній бік, у нас буде змінюватися день тижня. На цьому циферблатику маленькому ви зможете побачити один раз англійське скорочення, інший раз китайське скорочення. За це не слід переживати, тому що яке, який варіант ви оберете, наприклад, якщо лише англійське ви оберете, то у вас буде щодня перемикатися на англійський варіант. Китайського не буде. Щоб налаштувати основний час, штифт виймаємо до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо основний час. Щоб зафіксувати наші налаштування, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення.